Кажи, є щось романтичне в війні чи нема?
Ні. Нічого. В війні абсолютно немає нічого романтичного. Війна — це суцільний шлак. Однак на війні проявляються справжні людські риси, такі як мужність, дружба, відданість.
Жужжить щось.
Так. Так що ось так. А зараз це ранок вже, так? Це десь 5:30. Тут таке цікаве поєднання співу пташок і ранкової свіжості з пострілами артилерії. Поки що не в наш бік, бо